Отже, Дебіл ТВ продовжує своє віщання з кухні нашого офісу. Зараз ми бачимо перед собою Славіка, який, ймовірно, вперше в житті займається такою фігнею, як миття тарілок. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте?
Та я навіть не знаю, що сказати. Якось миється вона та й миється.
Скажіть, будь ласка, а що вас спонукало до такого неймовірного поступку?
Мене спонукало те, що Мирославчик нам зварив рис, він був дуже смачний. Але при цьому Мирославчик настільки засрав всю кухню, що прийшлося мити не тільки посуду, а і плиту, і стіл. Все на світі прийшлося мити.
Скажіть, будь ласка, хто ця свята людина, цей саме Мирославчик?
Мирославчик у наш головний.
Скажіть про нього, будь ласка, щось хороше, оскільки мені здається, що він, в принципі, заслужив на це.
Мирославчик саме лучший голубець в мире, і в нього дуже хороший рис виходить. Але Маша цього разу все спортила, бо вона його перемішала. А рис не можна перемішувати.
То Маша вижила, як ви думаєте?
Да, Маша жива, Маша працює.
Але ж морально, очевидно, постраждала.
А це ще кусочок салату, який залишився після Мирославчика. Я його викинув. Опа.
Так все-таки, що сталося з Машею, яку Мирослав, очевидно, запідозрив в саботажі і взагалі?
Мирослав її попробував спочатку морально принизити, але Маша включила ответку, почала на Мирослава стартувати, і Мирослав поняв, що Маша може обідатися, і зразу попросив вибачення.
Чесно кажучи, Мирослав не пам'ятає цієї історії, <laughs> принаймні вибачення, але менше з тим. Якщо ви вважаєте, що так, хай буде так. Розкажіть, будь ласка, технологію вашої роботи.
Спочатку
Яким чином ви відбуваєте цей, насправді, дуже складний процес?
я беру всю посуду, всю брудну, збираю за усіма і складаю її в раковину. Потім, коли посуди вже не залишилось ні на плиті, ні на столах, вся брудна посуда в раковині. Потім я мию плиту і мию столи. Після того, як я це зробив, приступаю до миття посуди. За допомогою миючого засобу я протираю отак посуду, а потім полощую її під проточною водою. Завдяки цьому ми можемо достатньо добре змити весь жир, який на ній. Посуда буде зовсім не жирною. Ну, тоді наступного разу, коли ми будемо за неї братися, завжди вже сухенько посуду висохло, ну, буде приємно її брати, а не противно.
Скажіть, будь ласка, можна стверджувати, що ви досягли певних майже професійних успіхів в цій роботі?
Я думаю, що я все-таки аматор цієї роботи.
Але ж в цілому, якщо тиждень потренуватися, вас візьмуть посудомийником десь в Празі або в Берліні?
Думаю, так.
Угу.
Я думаю, що я вже навіть зараз готовий бути Приступати до такої роботи.
І останнє питання на засипку.
Тільки в мене дуже ніжні руки, мені треба якісь гумові рукавички.
Кремчик, може кремчик?
Може, крем.
Угу. Скажіть, будь ласка, останнє питання для Дебіл ТВ. Де ви взяли такий, з дозволу, офігенний, покажіть, будь ласка, глядачам, офігенний фартушок.
Цей фартушок у нас на кухні висить, його юзають всі, хто миє посуду, але так як тут ніхто посуду крім мене не миє, то його юзаю тільки я. От це так Мирославчик
І на кінець відійшли до самого головного у нас це.
Так Мирославчик варив рис, він весь покрив салат.
Слухай, візьми це фігньою. До самого головного це до сковороди. Але враховуючи те, що Мирославчик все-таки залив сковороду різною фігньою і водою, Славіку насправді помити дуже легко. Я би навіть сказав, можливо, приємно. Потім йому, звичайно, доведеться витягувати всю із... Що це, рис? Витягувати з цього, але ж нічого страшного.
Я думаю, ви, як на людину, яка стоїть за камерою, задаєте дуже багато питань, дуже багато ваших власних років.
Є вірогідність того, що в підсумку я отримаю сковородку по голові.
Ні, вірогідність завжди є.
Ну, <laughs> в цьому випадку я дозволю собі вам подякувати за надане інтерв'ю. Бажаю вам всього найкращого в роботі, зокрема на кухні.
Прошу.
На цьому Дебіл ТВ закінчує свій перший випуск з кухні, де Славік миє сковородку. Продовження буде завтра. Скажіть, будь ласка, щось глядачам.
До побачення.